В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі Д один. У студії для вас працюють Маргарита Кузьменко, сурдопереклад Ганна Костікова. Вітаємо вас! Сьогодні у випуску. Дві ворожі ракети збили над областю наші захисники. Мітинг дніпрян проти міської ради. Театр Шевченка вражає глядачів вишуканою класикою. Буде багато важливої та актуальної інформації, тож ми починаємо. Ворог двічі обстріляв Нікополь з важкої артилерії, а вночі оборонці з повітряного командування «Схід» збили в небі над областю дві ворожі ракети. Уламки впали у Дніпровському районі. Там пошкоджені п'ятиповерхівка, приватний будинок та авто, повідомили в обласній військовій адміністрації. Деталі дивіться у нашому наступному випуску новин. В ніч на понеділок окупанти атакували дванадцятьма ударними безпілотниками типу «Шахед» та двома керованими авіаційними ракетами Х п'ятдесят дев'ять. Пуски ракет здійснено з ворожих літаків із повітряного простору тимчасово окупованої території Запорізької області. Шахеди летіли з південно-східного напрямку. Усі чотирнадцять повітряних цілей противника було знищено силами та засобами протиповітряної оборони України. У межах Миколаївської, Херсонської, Кіровоградської, Черкаської, Житомирської, Хмельницької та Дніпропетровської областей. Протягом минулої доби відбулося близько шістдесяти бойових зіткнень. Ворог завдав один ракетний та вісімдесят вісім авіаційних ударів. Здійснив сімдесят обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Авіація Сил оборони України завдала шістнадцять ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. Підрозділи ракетних військ уразили шість районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, пункт управління, три зенітно-ракетних комплекси та шість артилерійських засобів ворога. Продовжуємо інформаційний випуск новин на телеканалі Д один. У суботу дніпряни вийшли на мітинг під стіни Дніпровської міської ради. Містяни висловили свій рішучий протест проти виділення бюджету на піар мера та його команди і проти фінансування проєктів, далеких від допомоги нашим захисникам. З усіма подробицями мій колега Ян Андрусенко.
Другий рік поспіль триває повномасштабне російське вторгнення. Захищати Україну важливо не лише на фронті, а й об'єднатися заради нашої майбутньої перемоги, щоб допомагати у всьому нашим захисникам. Водночас Дніпровська міська рада витрачає бюджетні кошти на піар, перекладання бруківки та інші витрати, які, на погляд дніпрян, не є актуальними під час воєнного стану. Такі дії посадовців Дніпровської міськради викликали обурення у містян, через що вони вийшли на мітинг, аби влада використовувала гроші з бюджету в першу чергу на потреби військових.
Це вже друга акція у нас в місті Дніпро. Сьогодні зібралось більше людей, бо було більше інформації після першої акції. Ми, містяни, жителі цього міста, які платять податки, проти того, що наші податки, саме місцеві податки, а не військовий податок, як це перекрутили деякі СМІ, що вони йдуть на бруківку, в місцях, де заложена була нормальна бруківка, на металеві стовпчики, які щорічно міняють, навіщо от вчора міняли нові. Виділено на дві тисячі двадцять четвертий рік п'ятсот п'ятдесят мільярдів гривень на метро, яке будується там сорок років, йому більше, ніж мені. Виділяються кошти на рекламу і піар нашої місцевої ради і мера Філатова, там двадцять сім мільйонів гривень, це сімсот тринадцять тисяч доларів, це скільки автівок можна було купити на фронт. Дуже багато наших дніпрян зараз на фронті, які потребують а, автівки, дрони, дрони, які коштують по двісті баксів, їх закупляють чомусь по п'ятсот. І наша місцева влада вважає, що ми, люди, які теж займаємось волонтерством, не знаємо ціну а, тих речей, яких нібито закупляє міс-, наша місцева влада. З нас просто роблять дурнів. З нами ніхто не спілкується із місцевої ради. Нас ніхто не питає, хочемо ми цю бруківку чи не хочемо. Хочемо ми, щоб клали бруківку на платних парковках, за які ми платимо за паркінг, а гроші йдуть в офшори. Нас ніхто нічого не питає. Вони спочатку роблять, а потім постфактум виставляють. Тому ну, ми проти. Ми хочемо, щоб наша влада місцева дослухалась до нас, так само, як і по всій Україні. Місцева влада, щоб заблокувала е, ось ці всі марні витрати коштів і почали витрачати кошти на наших військових. І в тому числі, щоб мали діалог з жителями міст.
Ця акція протесту зібрала близько двохсот людей. У руках мітингуючі тримали плакати з написами «Не бруківка, а дрони військовим», «Гроші на Зе Се У», двадцять сім мільйонів не на піар міськради, а на амуніцію. Найбільш активні розташувалися вздовж дороги та через плакати закликали водіїв авто посигналити на їх підтримку.
Ми зараз на одиночному пікеті для того, щоб наша влада почала виділяти гроші Збройним силам України. Не просто розмовляти, не викладати в Фейсбук пости, що вони купили всього тридцять еф пі ві дронів чи щось таке, коли вони за чотири місяці вкрали та відмили грошей на мільйони. Це сотні тисяч еф пі ві дронів, це сотні мавіків. Це те, що рятує життя на фронті. Але, на жаль, наша влада це не розуміє. Вона будує метро, вона кладе бруківку, вона робить якісь узвози, які не потрібні людям. Так, ну, в мене є таке внутрішнє відчуття, наче вони це роблять як для окупантів, розумієте? Ну, тобто це не потрібно людям. Це людям потрібно, щоб хлопці на передовій, щоб у них все було. І щоб, ну, вони мали все, що й потребують. Дуже брудний піар і дуже багато грошей вкладає Філатов або його е, причільники, скажімо так. Е, до нас підходили тільки що журналісти з Дніпро ТВ, наче, чи якось так, і вони сказали, що вони навіть з каналу D один і взяли, і брали в нас провокативне інтерв'ю. Я думаю, ви його зможете побачити. Я впевнений, що воно буде нарізане. Ну, це, це сто відсотків, там буде дуже-дуже багато склеєк монтажу, бо воно було дуже провокативне. Всі питання, вони е, навіть е, відносились не до офіційних е, джерел, а вони е, ссилались на якісь портали, котрі самі самі ведуть. Ви розумієте? Це, ну, це просто, це свавілля для цих, для цих людей. У мене нема, просто, ну, цензурних слів дуже, дуже складно підібрати.
Більшість з нас, ну, людей, які вийшли висловити свою думку, вони, ну, не старше двадцяти п'яти років. Метро в нашому місті будується більше, ніж я тут проживаю. Ви розумієте, коштів, які були витрачені на будівлю, на ремонт цього метро, ну, вони якісь космічні просто. Вони витрачалися з дев'яносто першого року до нашого часу, і в наш час е, намагаються просунути законопроекти, які е, будуть додавати та додавати бюджет на ремонт цього е, метро. Ну, я вважаю, та багато людей, які здесь знаходяться, вони мене підтримують саме з тим, що, е, ну, по-перше, це не на часі, по-друге, е, ну, все ж таки ми е, зараз у такому стані, що нам потрібно спочатку перемогти, а вже після того робити щось, е, ну, або будувати, реконструювати, ну, як то кажуть, усе після перемоги. Тому що зараз я впевнений, що дев'яносто відсотків людей, вони мене підтримують і скажуть, що кошти нам зараз на метро не потрібні. Нам потрібні дрони на З С У, нам потрібна амуніція, нам потрібні готові військові, які повністю забезпечені усім і не мають у даному випадку ніяких запитів, питань, не повинні збирати за свій власний кошт собі, ну, якісь донати на машини, ремонтувати їх або, ну, Або тощо, як то можна сказати.
Підтримати Збройні сили, а важливо, що, що народ реально обурений, і влада повинна почути це, тому що е, біда може бути в країні внутрі, тому що народ реально обурений, тому що вони бачать, от як дружина стоїть, у неї чоловік на фронті, вона йому останні гроші віддає. Для того прийшов, щоб держава більш на це звернула увагу і виділяла кошти на дрони, на амуніцію, на багато чого.
Не обійшлася акція протесту і без провокацій зі сторони підконтрольних меру міста ЗМІ.
Покажіть мені людину, яка вийшла сюди з П Д Ф О. Що тут написано? Ви читати вмієте вообще? Ви розумієте? Ви як журналіст, людина обізнана.
Не заводься, не заводься, не заводься.
Ви не обізнані, як вас туди понабирали на Дніпро Т В?
Не заводь, не заводься, не заводься.
Вам не соромно? Скажіть мені, будь ласка. Мені було соромно тут стояти і так спілкуватися з людьми, які вийшли підтримувати військових, а ви берете і перекручуєте все. Це ненормально в нашій країні. Це ганьба вам. Ганьба вам, те, що ви робите.
Як вони зроблять е, цей сюжет?
Що?
А сюжет вони зроблять так, що одна людина вийшла реально за П Д Ф О, щоб цей,
І ще раз вам повторю. Покажіть мені, які вийшли за П Д Ф О, щоб вони залишались в місті.
щоб цей податок реально йшов на військових.
Тут написано П Д Ф О від військових, куди йдуть.
Людина вийшла, і на цьому вони зараз будуть спекулювати.
Ви читати вмієте чи ні?
І спекулювати саме так, як вони люблять, і так, як вони вміють.
Ви зовсім не вмієте читати. Це ганьба, вам ганьба. Я вам пояснив, ви не розумієте, про що вам кажуть. Ви не розумієте. Зовсім, у вас нема розуміння. Тобто вам не соромно. Дніпро Т В каналу не соромно, який перекручує все, що відбувається в нашій країні, так?
Наступної суботи люди знову вийдуть на пікет, аби чиновники з владних кабінетів прозріли та таки почали виділяти кошти на найголовніше – на Збройні сили України. Ян Андрусенко, Андрій Миронюк. Новини Д один.
Нагадую, ви дивитеся новини на телеканалі Д один. «Циганка Аза» – один з улюбленіших спектаклей поціновувачів мистецтва Мельпомени. Цю виставу Дніпровського національного академічного українського музично-драматичного театру імені Шевченка люблять глядачі за яскраві акторські образи, витончену драматургію, українську та ромську музику і танці. Вчора вперше у сто шостому театральному сезоні шевченківці презентували своїм глядачам цей спектакль. На показі побувала моя колега, журналістка Ольга Ховрич.
На великій сцені театру імені Шевченка вирували неабиякі пристрасті, ще пак, адже на суд вибагливого дніпровського глядача тут вперше у сто шостому театральному сезоні показали «Циганку Азу». Директорка, художній керівник театру, заслужена артистка України Оксана Петровська виступила не тільки як режисерка-постановниця цієї вистави, а ще й виконавиця однієї з ключових ролей – Гордилі.
Мамо.
Чому ж не нашу?
Мамо.
То так ти, так ти платиш нам, так ти дякуєш мені, що я тебе як рідного сина кохала, викохувала, пестила.
Мамо. Мамо, я люблю вас. Люблю вас, люблю братів своїх. Але так їх покохав, що жити без неї не можу, мамо.
Гнів святий на мені, катування.
Вона ж невинна.
Невинна? Та вона забрала наше серце, викохане нами, випестуване нами, ще й безвинна.
Сьогодні важливий день для нашого театру. Оксана Іванівна не тільки режисерка цієї вистави, вона ще й виконує одну з ключових ролей Гардилью, так звати її персонажа. Тому сьогодні для неї хвилюючий день, оскільки відповідальність не тільки як актриси, але ще й режисера-постановника, директора.
У виставі перед глядачами постали два світи, два національні характери – український та циганський. Актори театру Шевченка привнесли у шалену історію кохання цигана Василя та українки Галі свій неповторний колорит та наповнили її іншим звучанням.
Ця вистава особлива тим, що вона знаходиться на периферії двох культур. Це українська культура і циганська культура. І мені здається, що наші актори, вони вони можуть показати особливості як української, українських традицій, котрі рідні для них, так і циганські, ромські мотиви, і це дійсно все виглядає дуже органічно. От, і ми дуже пишаємося цією виставою. А ця вистава, вона дуже підходить репертуару нашого театру. От, ми е, вже багато років намагаємося експериментувати, створювати різні, е, різні вистави за різною тематикою, аби в нас наша аудиторія, наша глядацька аудиторія, да, вона розширювалася. Якщо говорити про виставу «Циганка Аза», вона є такою традиційною для репертуару театру Шевченка, котрий завжди а, під а, прапором таким української культури. Одним словом, це дуже класична вистава для нашого репертуару.
На сцені було все – українські пісні, циганські романси, пристрасть, ревнощі, кохання та зрада. Глядачі разом з акторами ніби проживали їхні житті.
Чудово, чудово. Сміємося і плачемо, і радіємо разом з акторами. Гра дуже хороша. Я сьогодні вперше побачила директорку в ролі, і вона грає так невимушено, гарно. Ніколи не подумаю, що вона українка, а так гарно грає циганку, передає її душу, її настрій. Ми практично всі вистави цього театру бачили, ходимо регулярно, бо дуже його любимо. І вважаємо, що краще нашого театра, цього театра імені Тараса Шевченка, немає. Дуже змінив. Ми знаємо той театр, який був до цього, він дуже трупа, дуже гарна, актори гарно грали. Але те, що зараз робить режисер і директорка цього театру, це незвичайне. В порівнянні з тим, що ми навіть бачимо по телебаченню, рівень дуже високий.
На циганку Азу вперше, тому що це на слуху з дитинства. А взагалі в цьому театрі я другий раз, і мені дуже сподобалось. Я прям насолоджуюсь атмосферою, декораціями, ігрою акторів. Я в дитинстві займалась народними танцями, і циганочка, і гопак, і це для мене погружение в детство, и соприкосно... То есть интересный сюжет, извините, я перейду на русский, костюмы красивые, хореография. То есть, ну вот просто кайф, потому что это я и танцы смотрю, и песни слышу, это как и концерт, но при этом это как кино, потому что интересный сюжет. Поэтому я очень довольна, очень, очень все на высоком уровне, прям наслаждаюсь.
І дійсно, талановита акторська гра, шикарні костюми та сценографія, народна музика, запальні танці не залишили байдужими жодного з присутніх в залі. Циганка Аза у театрі Шевченка знову зазвучала на всі голоси. Ольга Ховрич, Андрій Маранюк. Новини Д один.
Бронзова колекція «Зерно життя» дніпровського коваля «Талісмана», саме так називає себе майстер, поповнилася новими скульптурами. Реалізувати цей надихаючий проєкт майстер своєї справи зміг завдяки отриманому гранту від Українського культурного фонду. Нові бронзові витвори бачила моя колега Ольга Ховрич.
Коваль з Дніпра Талісман завдяки виграному гранту від Українського культурного фонду втілив у метал події українського спротиву ворогу і незламності. Його скульптури стали символом спільноти та взаємодопомоги серед ковалів.
При підтримці Українського культурного фонду та герцогства Люксембург нам надали змогу виразити свою мисль в художньо бронзі. Тобто ми розпочали колекцію скульптур Вона називається «Зерно життя».
Ця колекція надихнула ковалів по всьому світу долучитися до створення шедеврів з металу на цю тематику. Працювати з металом непросто. На одну таку скульптуру треба до двох тижнів кропіткої роботи. Перші чотири скульптури з цієї колекції вже побували в Америці, у Польщі та Нідерландах. І у кожному місті, де вони були, проводилися аукціони. Отримані кошти спрямували на допомогу Зе Ес У. Цього року колекція «Зерно життя» поповнилася п'ятьма скульптурами.
Перша робота, яку я почав, це жіноча сила. Вона символізує таку силу стихій, образ жінки української, яка символізує в наш військовий час таку берегиню, захисницю, яка утримує стихії і на передовій, і служить, і захищає своїх діточок, і дивиться за своїм чоловіком, і переганяє автівки, і лікує. Мені дуже сподобалось передати образ жінки, яка це впорається з тими стихіями, щоб це було в динаміці.
Після скульптури жіночої сили виникла ідея створити збірний образ українського захисника.
Образ чоловіка, який робить таке замкнуте коло над головою, тримається до останнього і захищає те, що він посіяв, далі проростає оці паросточками. Тобто він такий, це мовчазний захист, який оберігає наші кордони.
Наступною стала скульптура «Бачити серцем».
Завжди можна бачити очами, але не відчувати серцем. І це стосується кожної людини в період цих важких часів і наступу агресії з боку Р Ф. Тобто треба не забувати, що ми всі, по-перше, люди і все повинні пропускати через своє серце.
Скульптура «Голос відчаю» віддзеркалює глибокий символізм часника, як амулета та стража в українській культурі. Ця витончена скульптура перетворює традиційний амулет у символ трагічної долі та страждаючої природи.
Цей образ часника з колаборації людського обличчя, яке не може стримати той крик, який він відчуває, і виривається він зсередини. Тобто часник завжди характеризував якусь защиту, тобто його обвішували там в міфологічних там поняттях для защити біля входу, біля дому, в домі він був завжди, тобто при якихось болезнях там люди їли його, їм оберігалися, і тобто це наш захисник, який трансформований в поняття там нашого сучасного захисника. І люди повинні розуміти, що <clears throat> нашій природі, нашим, як і нашим захисникам, дуже зараз складно, їм треба велика допомога.
Ще одна скульптура цікава своїм символізмом, отримала назву «Арта».
Арта – це свята Варвара, яка є берегинею артилерії.
Вона оберігає наших захисників, і вона здавна користувалася захисником і у пожежних, і у військових, тобто у всіх, хто обороняє, захищає свою територію, і в українській міфології теж вона присутня. Я її побачив такою, додавши сюди ось тризуб Зе Се У.
Нові скульптури незабаром вирушать у подорож. Їх побачать за кордоном. Вони красномовно свідчать про те, чого нині найбільше потребує Україна – допомоги і підтримки у праведній боротьбі за волю і свободу, за майбутню перемогу над ворогом. Ольга Ховрич, Андрій Миронюк, новини Д один.
Новини спорту. В австрійському Інсбруку завершилися матчі першого кваліфікаційного раунду Ліги чемпіонів з волейболу серед чоловіків. Український клуб «Прометей» із Дніпра здобув перемогу над Драїсма «Динамо» з Нідерландів. Таким чином, «Прометей» посів перше місце у групі і вийшов до другого раунду кваліфікації. Телеканал Д один підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також телеканал Д один має власні сторінки і у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Instagram та Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Зустрінемось в прямому ефірі новин о п'ятнадцятій годині, а на цьому інформаційний випуск новин завершується. У студії для вас працювали Маргарита Кузьменко, сурдопереклад Ганна Костікова. Слава Україні!
Вітаю, друзі, на телеканалі Д один. Коротка інформація про синоптичну ситуацію по Дніпру та області на понеділок, тридцяте жовтня. У Дніпрі ясна погода. Ввечері на небі з'являться хмари. Без опадів температура повітря коливатиметься від дев'яти до шістнадцяти градусів тепла. У Синельниковому, Павлограді та Новомосковську очікується безхмарна погода. Опадів не прогнозується, повітря прогріється від дев'яти до сімнадцяти градусів тепла. У Нікополі та Жовтих Водах небо буде ясним до самого завершення дня, без опадів. Температура повітря від дев'яти до сімнадцяти градусів вище нуля. У Кривому Розі ранок буде похмурим, але вдень небо проясниться та ясна погода утримується до пізнього вечора. Без опадів температура повітря коливатиметься від десяти до дев'ятнадцяти градусів тепла. тридцятого жовтня вшановується пам'ять священномученика Зіновія, єпископа Егейського, і сестри його Зіновії. І про народний прогноз погоди. У цей час закінчувався літній шлях і починався зимовий, а погоду передвіщали за зозулею. Якщо вона кує на сухому дереві, то невдовзі буде мороз, а якщо кішка спить цілий день, чекайте на потепління. Гарної вам погоди, мирного неба, все буде Україна! З вами була ведуча Марина Олексієнко.